Алоха, друзі! Перший в історії фінал першого в історії внутрішнього турніру НБА пройшов сьогодні вночі. Давайте ми, як і гравці, почнемо з розминки у формі лайка під відео, а далі перейдемо до передматчевих балачок із гравцями. Д'Анджело Рассел.
From the in-season tournament that could kind of, guess help you guys on that mission later in the season?
Слухай, як ти думаєш, як внутрішній турнір та його атмосфера допоможуть вам у плей-офф? Ну, як на мене, це щось типу чит-кода.
It's like a cheat code, to get to see
Це можна відчути плей-офф ще до самого плей-офф. Можна відчути ось цю увагу від ЗМІ, атмосферу, високі ставки. І перед справжнім плей-офф це дуже класне тренування.
They're fast anyway.
Суперник у вас сьогодні серйозний, Халібертон супергравець, як ви будете його зупиняти?
They score they misses. How do you guys stay
Ну, одне я вам скажу точно, Кем Редіш вже затягнув свої чорні Ейрфорси. Тому ми готові. Ми готові, готові бігати багато. Тепер пара слів від Тайріза.
right to
Слухай, одна із дуже важливих частин твоєї гри – це те, наскільки вільно ти граєш у складних кінцівках.
you take quality Talk about making a play in clutch time.
Як тобі це вдається? Мої партнери по команді, вони мені довіряють, вони чекають від мене такої гри у кінцівках.
They trust me and they look at me to finish games.
Бо, наприклад, коли мене тільки-тільки обміняли в Індіану, я ще до цієї ролі не був готовий.
When I got traded here, I was kind of used to that role, and I was not prepared for it.
А як ти до цього готувався?
How do you prepare to close? Film work, obviously first and foremost, and just watching how the best finish games, guys like Steph, guys like Luka, guys like LeBron, Book, like the guys that can finish games the right way.
А звісно, робота з відео, ну і плюс дивлюсь, як це робили найкращі. Такі чуваки, як Стеф, як Лука, як Леброн, KD, Букер, які дійсно вміють правильно завершувати матчі. А володіння в кінцівці, вони, скажімо так, завжди більш соковиті, більш напружені.
Possessions at the end, like they have more juice to it. And so just using my brain and my IQ to use spot to be the best I possibly.
Там треба ще більше задіювати свій баскетбольний IQ, і, як мені здається, у мене особисто це виходить непогано.
I feel like I've been able to get those points very well.
Ну, тут із Тайрізом не погодитись дуже важко. Ми ж з вами переходимо до самого матчу Індіана Пейсерс проти Лос-Анджелес Лейкерс. Команди просто полярно різні. Індіана молода, швидка, прям дуже швидка, багато триочкових. І Лейкерс навпаки, це old school, це досвідчені, габаритні, такі силові, погано кидають здалеку, але чудово грають під кошиком. І краще за всіх це, звісно, робить Ентоні Девіс. Цей big fella сьогодні просто мордує захист Індіани. Вони нічого проти нього не можуть протиставити у фарбі. Взагалі у всій лізі мало людей, які щось можуть протиставити Девісу, у якого йде гра. Як бачите, він ось такі в падінні навіть забиває. Він дає сьогодні 17 очок, 11 підбирань вже у першій половині. З іншої сторони, Обі Топін відповідає данком у відриві, але Лейкерс продовжують дуже активно навантажувати фарбу. Леброн у транзиції. Далі Леброн знову спиною до кошика грає. Індіана ж поки що не дуже може знайти ключ до захисту Лейкерс. Щоправда, продовжують намагатись. Халібертон скорочує до мінус 5, але у Лейкерс також є Остін Рівс. Він взагалі не мав сьогодні грати, він був із грипом. Але навіть попри хворобу Остін виходить і просто розриває, дає 28 очок з лави запасних.
Це той гравець, який може не феєрити в регулярці, але монстром просто стає у важливих матчах на великій сцені. Третя чверть, Леброн Джеймс. Не можна так легко його пускати у фарбу, так само як і Ентоні Девіса, але Індіана нічого не може із цим поробити. Лейкерс сьогодні влучають 47 влучних кидків, із них 43 із фарби. Всього лише 4 кидки поза межами 3-секундної. Фантастика! З іншої сторони Індіану тягне Халібертон. Набирає 20 очок, 11 асистів. Але атлетичні та габаритні захисники Лейкерс, Редіш та Вандербілт доставляють купу проблем сьогодні Тайрізу. Знову ж таки, він зіграв сьогодні чудово, 20 очок, 11 асистів. Це все ще крутий матч, але це нижче його середніх цифр. Проте Індіана продовжує наздоганяти. Метюрін закриває третю чверть із сиреною. Влучає скажену трьошку на мінус 8. Далі Ті Джей МакКоннелл, найменша людина в обох командах, вигризає підбирання на чужому щиті. Пасує на Халібертона. Бем! Ще одна трьошка на мінус 4. Різниця зовсім невелика. МакКоннелл знову лізе у фарбу, але Девіс каже: ні, хлопче, ти не наглій, це вже занадто нахабно. Як сказав Леброн, AD перетворився сьогодні просто на Шакіла О'Ніла. Настільки була домінуюча його гра. Він набирає 41 очко, 20 підбирань, 5 передач, 4 блокшоти. Влучає 16 із 24 кидків з гри, вже відчуває смак перемоги, кричить «I'm him!». Лос-Анджелес вже виходить попереду на плюс 13, 2,5 хвилини до кінця. Леброн ще заходить з данком у фарбу. У нього 24 очки, 11 підбирань. І на цьому вітаємо Лейкерс із перемогою. Вони це роблять на очах у Джуліуса Ірвінга. Доктору Джею це подобається. Таким чином, перший в історії внутрішній кубок NBA дістається команді Лос-Анджелес Лейкерс. Давайте ми ж з вами трошки повтичимо нагородження. Я хочу подякувати місту Лас-Вегас за прекрасний прийом, командам Лос-Анджелес Лейкерс та Індіана Пейсерс за шикарну боротьбу в фіналі. У нас є прекрасні призи для наших чемпіонів. Дітки, будь ласка, вдягніть медалі. Дітки, я перепрошую, у нас тут є деякі справи. Ну що ж, а тепер кубок першого внутрішнього турніру NBA, і переможцем стає команда Лос-Анджелес Лейкерс. Ну що ж, а титул MVP цього турніру, причому не тільки фінальної гри, а саме турніру, дістається людині, яка, мабуть, вже все, що могла виграти в NBA, вже виграла. Єдине, що додам, франшиза у Вегасі в подарунок не йде.
MVP Леброн Джеймс. Чому Адам Сільвер це сказав? Тому що раніше в якомусь інтерв'ю Леброн розповідав, що хотів би після завершення кар'єри мати свою NBA франшизу і бажано в місті Лас-Вегас. Ось якраз у нього про це і спитали. Леброн, що думаєш про Лас-Вегас як місто для потенційної команди НБА?
Has not changed.
Я скажу лише те, що мій ентузіазм після завершення кар'єри приїхати сюди і мати тут власну франшизу не змінився.
My enthusiasm about being here post-career, bringing on a team here has not changed.
Тут суперкруті вболівальники, тим паче, що у цього міста вже є дуже багато всього.
The fans are amazing here. Like I said, they have everything for a WNBA team, have a baseball team coming in soon, NFL team, hockey team.
Є і команда Women NBA, є і команда по хокею, по американському футболу, по бейсболу. Навіть Формула 1 вже тут була протягом усього тижня Дня подяки, тому я думаю, що все необхідне для цього в місті є.
Here over the Thanksgiving week. So everything's here. I mean, there's a places that love fun places, and I think the NBA will be another great addition to the city.
Тим паче в цьому місті люди дійсно люблять дуже класні розваги. І я думаю, що баскетбол NBA це буде дуже крутий додаток до цього міста.
And obviously, we see the success of the Summer League and things of that nature, and the Aces as well.
Тим паче воно вже до цього готове, у них є вже команда Aces, тому має бути круто.
So, it'll be fun.
Тепер пара слів із Остіном Рівзом. Слухай, ти знав, що ви сьогодні влучили всього лише 2 триочкових? Ага, слухайте, я не знав цього під час гри, я дізнався вже після, і це просто жесть якась.
Yeah, I mean, I didn't know that until <laughs> I literally looked at it when I sat down, which is crazy. You won't really see many games in the NBA with one player making two threes, honestly less than 5 threes.
Навряд чи ти зараз побачиш багато матчів НБА з двома триочковими, взагалі, де команда забиває менше 5 триочкових.
But like I said, with the way AD and Bron played downhill and, I love to attack the paint.
Але якщо подивитись, як сьогодні грали Ентоні Девіс, Леброн, як вони атакували фарбу, то це і всім іншим гравцям допомагало.
We could put so much pressure on defense and get to the free throw line and really just control the game that way.
Завдяки цьому ми виходили на лінію штрафних, і завдяки цьому ми контролювали весь матч. Окей, друзі, ну і тепер буквально ще пара слів про фіналістів та сам турнір. Почнемо із Лейкерс. Те, що ми бачили від них в рамках ось цих трьох матчів постсезону внутрішнього турніру, це захист, який може дійсно боротись за титул в цьому сезоні. Мотивований Ентоні Девіс, універсали, суператлети Редіш та Вандербілт, Леброн Джеймс, який все ще може грати в захисті, якщо сильно захоче, плюс за рахунок IQ. І подивіться, Індіана, яка набрала 122 проти Бостона, 128 проти Мілуокі, сьогодні набрали всього лише 109. Що ж стосується Індіани, то для них також є хороший знак, це те, що вони остаточно знайшли в особі Халібертона свою суперзірку, яка на великій сцені не розгубиться, яка має інстинкт вбивці і яка вже зараз показує баскетбол історичного рівня. Що ж стосується в цілому команди Індіана, то це був дуже хороший досвід атмосфери в плей-офф, бо більшість гравців цієї команди ще там не були. Ну і тепер до Pacers всі інші команди ліги будуть точно ставитись серйозно. Ну що ж, а тепер пара слів про сам турнір. В цілому експеримент NBA можна на 100% вважати успішним. Коли взагалі ви востаннє бачили, щоб у грудні в першій третині чемпіонату гравці грали ось такими емоціями? Щоб Ентоні Девіс кричав як скажений, щоб Леброн Джеймс заробляв фоли в нападі. Тому сама ідея турніру точно виправдана, але простір для росту є завжди. По-перше, мені особисто хочеться тут бачити більше топових команд, типу Денвера, Бостона, Міннесоти, Далласа. Тому, як на мене, груповий етап можна було би трошки збільшити, ну буквально до 5-6 матчів. Плюс команди вже точно розуміють важливість Цих ігор, що дійсно, типу, якийсь окремий матч групового етапу або навіть різниця очок в цьому матчі можуть зіграти вирішальну роль в тому, чи пройде команда далі. Тому ставлення до цих матчів буде іншим. Ну і плюс я би ще трошки погрався з дизайном. Корти, які відрізняються, це 100% круто, але можна підібрати щось менш кислотне, а також просто якийсь окремий варіант джерсі, це, як на мене, замало. Треба щось типу ось цих джерсі футболок з минулого десятиліття або джерсі із нікнеймами замість прізвищ. Тут також є ще куди розгулятись. На цьому ж банду чекаю ваші думки та емоції стосовно турніра в коментарях. Як завжди, дякую всім, хто підтримує Game7 матеріально. Завдяки вам канал розвивається швидше. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!